Перший штурмовий батальйон 3-ї окремої штурмової бригади боронить дорогу до Бахмута. На цьому напрямку, повідомляють бійці, ворог постійно блокує зв'язок. Бої відбуваються у земляних траншеях. Речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий каже, в Бахмуті та Мар'їнці нині йдуть найзапекліші бої.
324 рази за цю добу він наніс удари артилерією ствольною, реактивними системами залпового вогню. Відбулося 17 боєзіткнень, 2 авіаудари. Наші воїни знищили 120 окупантів, 146 зазнали поранень. Також було знищено 2 станції радіоелектронної боротьби, безпілотний апарат і також 2 польових склади з боєприпасами.
За минулу добу російські війська завдали 19 ударів по населених пунктах Донецької області. Вночі двома ракетами С-300 ворог поцілив по місту Дружківка. Пошкоджено щонайменше 7 житлових будинків і відділ поліції. Поранені троє поліцейських. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції у Донецькій області.
Так, вот это наш райотдел. Вот так выглядит сейчас центральный вход. А это место, где я нес службу вчера. Воронка.
На щастя, обійшлось без жертв і без суттєвих руйнувань. Там, де є пошкодження житлових будинків, дахів, вікон, вже місцева військова адміністрація <clears throat> займається відповідним чином вже по відпрацьованому алгоритму відновлення буде. Доба пройшла неспокійно, але по звітності, на щастя, без жертв обійшлось минулої доби.
У Костянтинівку місцевим жителям рятувальники Донеччини підвозять питну воду.
Постоянно уже возят. Ну так частенько, хорошо, да. Я-то первый раз вообще-то здесь. Но думаю, буду еще это самое приходить.
Приїжджають, да, через день. Спасибі, з самого літа вони їздять.
У жителів окремих районів міста Костянтинівки води немає майже з початку війни, зазначили у відомстві. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.